Всіх вітаю на каналі ТехноСело. Щось мене останнім часом потягнуло на велотему, тож пару відео, я думаю, будуть про велосипеди та електровелосипеди. Ось тут у мене є деякі запчастини, і я сьогодні хочу розповісти вам про один свій проект, який я вже продав, але це був дуже цікавий електровелосипед на двох моторах. Він був, напевно, найпотужніший із моїх всіх електровелосипедів. Два мотора, але два мотора на заднє колесо. Тож, можливо, хтось хоче зібрати собі електровелосипед з підвищеною надійністю за рахунок двох моторів і двох окремих батарей. Тож, давайте поїхали, я вам розкажу, як я це все зібрав докупи. Вага велосипеда була всього тридцять шість кілограмів, що на відміну від його аналогів, приблизно трьох кіловатних електровелосипедів з прямим приводом на заднє колесо, у них вага починається десь від п'ятдесяти п'яти кілограмів. У мене було декілька проєктів на двох моторах, але всі вони були повнопривідні, тобто і переднє, і заднє колесо були ведучими. А в цьому проєкті сталося так, що у мене просто залишався лишній комплект мотора центрального кареточного, і я вирішив його додати у свій повсякденний тоді велосипед-мопед, на якому я їздив на роботі. І на моє здивування, це дало дуже великий приріст потужності. Е, зараз розповім чому. Велосипед у мене був на двох моторах. Це редукторний на заднє колесо, ось такий самий, як цей, тільки це передній. Там був задній і він був на п'ятсот ват.
І ось такий кареточний мотор на триста п'ятдесят ват. Він встановлюється прямо в раму замість е, рідних педалей і допомагає через ланцюг. Які плюси-мінуси між цими двома моторами? Цей мотор більш надійний, він максимально простий, він крутить прямо саме колесо. Тобто можна їздити навіть без педалі, можна зняти ланцюг, е, він буде все одно вас вести. Мінімум механіки. Але в нього є певні мінуси, тому що от у кого є авто, можете собі уявити приблизно, що у вас є тільки третя або четверта передача. І вам потрібно тронутись з третьої або четвертої передачі. Мотору важко, мотор розкривається вже на швидкості десь сорок-п'ятдесят кілометрів на годину. Буде щеплення страждати і тому подібне. В цьому виконанні мотора приблизно такі самі вади. На маленьких швидкостях він бере дуже великий ток з батареї, йому тяжко і розкривається він трошки на більшій швидкості. Ну, і так само в горку йому досить важко, особливо на маленьких швидкостях, доки він ще не розкрутиться, він дуже багато енергії висасує з самої батарейки. Мінусом ось цього мотора кареточного є те, що він переводиться через ланцюг, а потужність цього двигуна до тисячі двохсот ват доходить в піку. Це набагато більше, ніж людські ноги видають. Тому потрібно мати в ідеальному стані механіку і сам ланцюг. І плюс іде постійний ізнос ланцюга за рахунок того, що ну, ця вся механіка крутиться. Цей мотор може вас вести спокійно з швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. Ніякі ноги в людини, ну, звісно, в якихось там спеціальних велосипедах з тонкими колесами, якщо ви досвідчений райдер з такими ногами, з попутним вітром, можливо, ви зможете певний час так проїхати. Але звичайна людина на таке не здатна. От. А ця штука без проблем буде вас вести на таких швидкостях, але буде і знос, особливо коли мокра погода, якийсь пісок, дощ, болото, калюжі, то ланцюг уходить буквально дуже швидко. І потім починає проскакувати на маленьких зірочках ззаду. Ну і таким чином в мене вийшла конфігурація із заднім мотором на п'ятсот ват і переднім мотором на триста п'ятдесят. Тепер трошки додам про самі батареї. Для того, щоб кормити п'ятсот ватний двигун, і він у вас нормально, бодро віз, потрібна силова батарея або дуже великої ємності батарея. От, у мене невелика ємність, у мене батарея на десять ампер годин і сорок вісім вольт. Тут тринадцять пакетів ел джі тринадцять послідовних, це є сорок вісім вольт номінальних, і вага такої батареї три і вісім кілограма. Майже чотири кілограма вона досить багато важить. І ось батарея на тридцять шість вольт і також десять ампер годин. Вона важить всього один і чотири кілограма. Вона зроблена на елементах Samsung двадцять один сімсот. Кожен елемент має п'ять ампер годин, тобто тут два ряди по десять елементів, два паралельно, десять послідовно. Таким чином виходить, що для кареточного двигуна, за рахунок того, що у нас іззаду є, е, ще багато передач, і ми можемо підлаштовувати, щоб мотору було легше, то для нього вистачає ось такої маленької батарейки, і на ній так само можна проїхати, як і на оцій великій, таку саму кількість кілометрів. От, при цьому заощадити на, е, самій вазі батарейки. Потужність при старті на заряджених батарейках десь два з половиною кіловата. Силова батарея видає тридцять ампер при п'ятдесяти вольтах, це повністю заряджена батарея, а додаткова десь двадцять п'ять ампер при сорока вольтах, це також, е, сорок вольт, це повністю заряджена батарея. Так у чому ж фішка потужності? Редукторний прямопривідний мотор розрахований на швидкість і розкривається на швидкості більше двадцяти п'яти кілометрів на годину. Із кареточним двигуном у нас такої проблеми нема, за рахунок того, що у нас є передачі. І ми можемо підібрати передачку там третю, четверту ззаду із восьми доступних, щоб старт був більш швидким і менш затратним по батареї і по струму. І при цьому силова батарея не завжди потрібна. Ну, за винятком, якщо не возити прицеп, як я із дровами або якимось бетонозмішувачем, то тоді так, тоді, звісно, потрібна батарея попотужніше. Тож при конфігурації з двома моторами старт електровела виходить як копняк під сраку. І до тридцяти кілометрів на годину він розганяється буквально миттєво. І якщо це асфальт, то можна переключитися на швидкісну передачу на кареточному двигуні. Якщо ліс, то можна залишити четверту, п'яту передачу і спокійно він буде допомагати і заощаджувати батарею силову. Тому що коли йде підвищене навантаження, ви поїхали кудись в горку, йде сповільнення, підключається якраз кареточний двигун. Таким чином ми розвантажуємо обидві батареї і пробіг суттєво зростає. Плюс тут можна конфігурувати. Я зробив пульт керування двигунами, І їх можна вмикати кожен окремо, або два разом. Це вийшла досить універсальна схема, на якій можна недовго, але весело навалювати по лісу, або зекономити на асфальті і проїхати десь по тридцять п'ять кілометрів по справах. Взагалі на цій конфігурації я ні разу не приїхав на педалях додому. Силова батарея з редукторним мотором сідає першою, а на кареточній залишається ще запас ходу десь на десять кілометрів плюс. Про кареточний мотор і велосипед, який мені слугує по господарству, в мене є окремо відео. Якщо вам цікаво, то можете передивитися. Цей велосипед тягає і причіп під сто кілограмів, і можна привозити багато дров і взагалі все, що завгодно. Тож всім дякую за перегляд. Кому було цікаво, ставте вподобайки, а також підписуйтесь на канал. І можете прокоментувати, коментарі дуже допомагають у розвитку українського YouTube. Всім класних покатушок!